Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні де в чому незвична тема. Говоримо про те, чому надто детальне планування може зашкодити здоров'ю. Взагалі, планування – це корисний інструмент. Завдяки плануванню можна навести лад в тому, що відбувається навколо, можна зробити зручний список речей, які треба зробити, і багато ще чого корисного. Проблеми починаються тоді, коли людина занадто виражено сильно нервується, якщо щось іде не так, якщо щось не справджується або якщо щось не вдається із плану виконати. Для того, щоб зрозуміти, чому так відбувається, поговоримо трохи про те, а які ж люди схильні до надто детального планування. По-перше, це ті люди, які мають виражену потребу в контролі. Таким людям часто здається, що детальний план допомагає все контролювати. Але, на жаль, якщо щось іде не так, якщо якісь пункти плана не справджуються або не вдається щось виконати, такі люди ще більше відчувають втрату контроля, відчувають стрес. Інша причина, з якої люди можуть надто детально планувати своє життя і те, що їм треба зробити або що має відбутися в цьому житті, це страх невдачі. Таким людям здається, що детальний план може захистити від невдач. Але знову ж таки, якщо щось відбувається не так, якщо план не спроваджується, то це знову-таки сприймається як невдача. І отже, збільшується стрес. Ще одна важлива причина, чому люди надто ретельно і детально все намагаються спланувати, це перфекціонізм або дуже високі вимоги від себе. Така людина вважає, що має все-все встигати, що має все робити якнайкраще. Чесно кажучи, перфекціонізм – це доволі велика тема і, можливо, вона потребує навіть не одного відео для того, щоб її освітити. Але зараз, на даний момент, зупинимось на тому, що перфекціонізм або підвищені вимоги для себе – це саме те, що може змушувати людину надто детально планувати. Але знову ж таки, якщо людина схильна ставити до себе надто високі вимоги, і якщо те, що людина спланувала, не втілюється в життя, для такої людини, знову ж таки, невиконання якихось пунктів плану, навіть якщо це абсолютно об'єктивно, навіть якщо людина абсолютно невинна в тому, що щось із пункту плану не вдалося здійснити, така людина буде відчувати стрес.
Отже, вже зрозуміло, що детальне планування у випадку, якщо щось не справджується із того, що було заплановано, може призводити до стресу. А що таке стрес з точки зору медицини? З точки зору медицини, на жаль, стрес має певний ряд доволі об'єктивних наслідків. А саме, по-перше, під час стресу, коли людина відчуває стрес, підвищується вироблення в організмі таких гормонів, як адреналін та кортизол. А ці гормони можуть впливати на стінки судин, призводити до скорочення судин і тим самим призводити також до підвищення серцевих скорочень, до підвищення частоти серцевих скорочень, а це, на жаль, шлях до підвищеного артеріального тиску або гіпертензії. Крім того, під час стресу підвищується рівень холестерину та тригліцеридів. Це такі сполуки, які можуть призводити до атеросклерозу або звуження просвіту судин. Звуження просвіту судин, знову ж таки, може бути пов'язано із серцево-судинними небажаними явищами. Крім того, під час стресу активізується система згортання крові. Якщо ця система активізується, виникає ризик мікротромбозів, які, в свою чергу, можуть призводити до інфарктів або інсультів. Таким чином, простежується чіткий зв'язок між надто ретельним плануванням і стресами, які виникають у випадку, якщо ці плани не справджуються, і серцево-судинними захворюваннями, точніше, підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. А якщо людина до того ж має генетичну схильність до серцево-судинних захворювань, тобто якщо серцево-судинні захворювання спостерігаються у близьких родичів, у батьків, наприклад, тоді цей ризик ще більш підвищується. Ви можете спитати, то що тепер зовсім нічого не планувати і жити так от без планів, як прийдеться? Звичайно, ні. Планування, як я вже казала на початку відео, це корисний інструмент. Але, як будь-яким інструментом, ним треба користуватися з обережністю і з розумінням, що цей інструмент може, а що не може. Планування як інструмент може допомогти структурувати життя, може допомогти структурувати список справ, які треба зробити. Але, на жаль, навіть найбільш детальний план не є гарантією. І це треба прийняти.
І дати собі дозвіл, якщо ви схильні до надто ретельного детального планування, важливо дати собі дозвіл на те, щоб деякі пункти плану не справджувалися. План – це намір, це список намірів, це не щось таке, що вибито в камінні, я не знаю, там ще якимось чином закарбоване, це список планів. Під впливом обставин плани можуть змінюватися. Найкраще планування – це гнучке планування. Те, яке ви можете собі дозволити без будь-яких стресів переглянути у випадку, якщо зовнішні обставини змінилися. І це дуже важливо. План, нехай він навіть буде детальним, але він не має бути жорстким. Планувати потрібно гнучко. У випадку схильності до перфекціонізму, якщо людина почуває себе поганою у випадку, якщо не виконує якісь пункти плану, дуже важливо дозволити собі бути неідеальним або неідеальною. Знову ж таки, план – це список намірів. Ви намагаєтесь виконати пункти з цього плану настільки, наскільки, знову ж таки, дозволяють зовнішні обставини, ваш стан, стан вашого здоров'я, ваш емоційний стан, що теж має велике значення. Дозволити собі бути неідеальним і дозволити своїм планам також бути неідеальними. Ви можете сказати, але ж тоді я не буду взагалі нічого робити. Навпаки, якщо дозволити собі бути неідеальним або неідеальною, якщо дозволити собі і не стресувати, не карати себе за те, що якісь пункти плану не виконані, то в цьому випадку у вас навпаки буде більше енергії на те, щоб виконувати якісь інші дії, якісь інші пункти плану. Оскільки ми тільки що обговорили, стрес від того, що план не виконується, може призвести до підвищення серцевих скорочень, може призвести до підвищення артеріального тиску. Навряд чи людина, у якої підвищився артеріальний тиск, зможе, наприклад, наступного ранку активно і з гарним настроєм узятися до виконання якихось інших пунктів свого плану. Саме тому дуже важливо знайти баланс між плануванням, прийняттям того, що план – це лише наміри, між прийняттям того, що нормально не виконати геть абсолютно все, Нормально виконувати стільки, скільки дозволяють обставини і скільки дозволяє власний фізичний і емоційний стан. Це абсолютно нормально. І в такому випадку, якщо сприймати планування саме так, тоді планування буде корисним інструментом і не буде шкодити, навіть потенційно не буде шкодити здоров'ю. Бажаю у новому році миру, здоров'я та здійснення мрій. Побачимось!